Керівникам та представникам установ організацій нашого міста, а також структурних підрозділів виконавчого комітету Нововолинської міської ради представили результати опитування внутрішньо переміщених осіб, які перебувають у Нововолинську. Соціальне дослідження проводили телефоном. Вдалося опитати понад 1000 переселенців. Проводили його задля того, аби у майбутньому зважати на можливі недопрацювання та виділити їх, а також зрозуміти, на якому рівні нині перебуває наша громада.
Ми далі продовжуємо роботу з, я б це так назвав, кристалізації нашої роботи з внутрішньо переміщеними особами, це раз. І друге, з прогнозування, тобто що ми далі будемо робити. Для цього ми проводимо різні заходи і час від часу проводимо, я би так сказав, проміжні підсумки. Одним з проміжних таких підсумків є, власне, те опитування, яке було ініційоване і зроблено.
Відтак, як стало відомо за результатами опитування, трішки більше 2% переселенців не зареєстровані офіційно, стільки ж не мають житла. Низка питань стосувалися попереднього міста, місця проживання та можливостей повернутися у рідну домівку після завершення війни. Відтак, невелика кількість – 6,5% переселенців все ж планують назавжди залишитися у Нововолинську. Наостанок варто зауважити, що понад 86% респондентів заявили, що відчувають підтримку нашої громади. Отож, вочевидь, волонтери, благодійні фонди та організації, а також підвладні структури рухаються у правильному напрямку.